16 лютого – День єднання України. У єдності наша сила, де єдність, там перемога. Відповідно, 14 лютого 2022 року з метою посилення консолідації українського суспільства президент України Володимир Зеленський видав указ, згідно з яким 16 лютого визначене Днем єднання в Україні. Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна. Об'єднаймося ж, брати мої, Тарас Шевченко. З Днем Єднання, Україно! 16 лютого – День єднання, долоньки миру. Україна понад усе, Україна в серці. Україно, твоя сила в єднанні, мирного неба над головою та рідної землі під ногами. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Спокою в серці, мирного неба, Божої ласки, добра і кохання. Ми за своє, нам чужого не треба, хай так і буде. Зі святом єднання! Українки та українці, з Днем Єднання!